Собаці, коневі і москалеві довіряти не можна. І це ж говорилося з покоління в покоління ті людей, які утиски мали, тому що ми зараз можемо подумати і сказати, що, мабуть, жодне покоління, яке народжилося в Україні, українців, вони весь час мали ці проблеми, які їх утискали, нас як націю. Ну, вже скільки там, триста-чотириста років. І тому то оцей камінець або ця хвороба є, ми хвора нація в нас. Покотилися голодомори, війни, все. Ми не мали моменту на сатисфакцію, тобто на відродження, на духовне відродження. Воно так, десь революція відбувалася одна помаранчева, потім гідності революції, потім ще щось, якісь хвилі, хвилі подібне, але слава Богу, що знаходилось десять відсотків, бо кажуть, що якщо десять відсотків є людей, які притримуються однієї якоїсь рушійної сили, то вони можуть це зробити. І в нас такі моменти були. Я на початку двадцять четвертого лютого, я теж абсолютно не вірю, що ми втримаємося.